Представницький дядько, в якого, в принципі, є все. Хочу зайти до нього в кабінет, зробити подарунок, а, щоб він запам'ятав мене.
Угу. Давай покажу. Один варіант. Самий наш розповсюджений перначик буде дуже гарним аксесуаром на столі в представницького дядька. Вартість сім тисяч сімсот гривень. Пера відлиті, покриті позолотою, прикрашені камінчиком Сваровських. Ручка пернича виготовлена зі шкіри з елементами позолоти, позолочені кільця і наконечник самого пернича. Це мініатюра в розмірі десь тридцять сантиметрів, бо в більшому форматі, в натуральній величині він більший. Має таку підставку з тризубом України, також в позолоті. Ось такий варіант. Якщо хочете, можу запропонувати більші розміри, можу запропонувати інші.
Цікавий, цікавий, цікавий варіант. В наступному відео е, покажемо інший варіант е, пропозиції, яку можемо зробити для такого дядька, щоб запам'ятав.
Їх валом.
Ну да, таких пропозицій валом. Сайт ексклюзив, переходьте, обирайте, буде потреба в консультації, звертайтеся, з радістю допоможемо.